Армія РФ зараз стягнула дуже великі резерви саме сюди, під Покровськ, для того, щоб все ж таки намагатись продавити лінію фронту, виправдати ті втрати, які вона вже понесла, і відповідно вони працюють зараз на виснаження, тобто цілодобові штурми малими піхотними групами, подекуди за підтримки піхоти, за підтримки важкої техніки, двохколісного транспорту і артилерії. Також ворог постійно використовує каби, якими б'є по прифронтовим містам, а також намагається шукати наші позиції і знищувати великою кількістю кабів, артилерії. І також у них є дрони, які постійно знаходяться в повітрі, які спостерігають і які патрулюють найважливіші наші логістичні дороги, чим хочуть перекрити можливість підвозу боєприпасів, заміни нашого особового складу. І фактично зараз ми займаємося тим, що намагаємося їх подавити. Відповідно, також нашою артилерією зупиняти штурми дронами і тим самим наносячи великі втрати ворогу, від чого він лютує і намагається робити ще більше, більше і більше штурмів.